Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді електровелосипед Corso «ROCCO» на двадцяти шести колесах з двигуном потужністю п'ятсот ват. От, акумулятор, літієвий акумулятор сорок вісім вольт, двадцять ампер годин. Також цей велосипед обладнаний додатковим місцем пасажирським. До цього місця у нас ще йдуть додаткові підніжки для зручності нашого пасажира. По світотехніці даний велосипед обладнаний фарою передньою. Зараз ми її включимо. Ось така гарненька лед фара. Ззаду велосипед обладнаний габаритом для нічної їзди безпечної, щоб нас було видно здалеку. Також звертаю вашу увагу на трансмісію даного велосипеда. Передній перемикач, як ми бачимо, Shimano, досить якісний, класний. І задня каретка на сім швидкостей. Хочу продемонструвати роботу самого двигуна. Двигун досить потужний, має п'ять швидкостей. От дивіться, як він працює динамічно. Навіть по звуку чути, що двигун досить потужний. Також хочу розповісти про гальмівну систему даного електровелосипеда. Гальмівна система обладнана дисковими механічними гальмами сто шістдесят міліметрів. І хочу підсумувати даний відеоогляд по цьому електровелосипеду. Що я можу сказати? Електровелосипед досить міцний, у нього сталева рама така добряча, передня вилка амортизаційна, досить потужний двигун на п'ять швидкостей. Як ми бачили на дисплеї, він розганявся до шістдесяти п'яти кілометрів і має досить потужний та ємний акумулятор. Дякую за перегляд відеоогляду. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Якщо залишились запитання, задавайте їх в коментарях. До зустрічі в наступному відео.